Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Агарес. Агарес – це демонологічна істота, відома переважно з середньовічних гримуарів, зокрема з таких як перша частина книги Лемегетона або Ключа Соломона. Він є одним із 72 демонів Гоетії і має характерну ієрархічну та символічну роль у демонологічних системах. Ієрархія. Агарес є герцогом пекла, командує 31 легіоном демонів, його асоціюють із силою Сходу. Підпорядковується правителю зі сторони пекельного Сходу, часто під Астаротом або Люцифером у деяких системах. Зовнішній вигляд. Часто зображується старим чоловіком із довгою сивою бородою, верхи на крокодилі, тримає яструба або меч. Уособлює поєднання мудрості, військової сили та дикої природи, здібності та сили. Агаресу приписують низку містичних і магічних умінь, повертає втікачів, може примусити тих, хто втік, повернутись. Важливо для чаклунів, які хочуть повернути раба, учня чи духа. Дає знання мов, навчає всі мови, включаючи забуті або демонічні, розсіює гідність і благородство, змушує могутніх ставати покірними, викликає землетруси, символічно й буквально, дарує благородство або знищує його, контролює соціальний статус у ритуальній магії, боїться сильного володаря, демон, що потребує контролю від досвідченого мага. Символізм і асоціації: крокодил, природна сила, агресія, гнів, яструб, швидкість, спостереження, домінування, старе тіло, мудрість, досвід, оманлива слабкість, мови, комунікація, маніпуляція, знання, землетруси, руйнівна сила, зміни, інтерпретація у езотериці та окультизмі. У темній магії використовується для контролю над іншими, навчання мов або впливу на структуру влади. У психоаналітичному трактуванні може символізувати архетип наставника, який водночас викликає страх або внутрішній голос контролю. У сучасному окультизмі деякі бачать Агареса як духа, що допомагає в подоланні страху говорити, особливо публічно, у зміцненні інтелектуальної сміливості. Ім'я та етимологія. Етимологія не зовсім зрозуміла, хоча деякі дослідники вказують на арабське або арамейське походження, пов'язане зі словом «агар» – місце мешкання пустеля, або з грецьким «агора» – збори, ринок, публічність. Застереження. У магічних традиціях виклик Агареса вимагає строгого захисту, магічне коло, заклинання захисту.
Досвіду: він небезпечний у руках новачка. Контролю: через ім'я Боже, згадується використання імені Єгова або інших, щоб обмежити його силу. Висновок про міфічну істоту Агареса. Агарес – один із найвідоміших демонів середньовічної демонології, що уособлює силу знання, мови та влади над іншими. Його образ поєднує мудрість і дикість. Він з'являється як старий чоловік, що їздить верхи на крокодилі та керує легіонами демонів. Агарес є герцогом пекла, який несе як творчі, так і руйнівні сили, навчає мов, повертає втікачів, але також може зруйнувати статус і викликати землетруси. У езотеричній практиці його викликають з метою здобуття знань, контролю над людьми або для впливу на авторитет і силу. Однак контакт з ним потребує великого досвіду, обережності й духовного захисту. Агарес не просто демон у класичному розумінні, а символ небезпек і спокус влади, мови та контролю, що може як возвеличити людину, так і зруйнувати її. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!